Пристрій спеціальний, це треба, щоб ми дивилися всі в судовому засіданні полторачасовий ролик Валентини Семенюк Самсоненку, де вона розказує про цю всю приватизацію.
Я розумію, не треба бидло ставити на місце. Бидлом треба себе відповідно вести.
Вони на це не підуть. Вони зараз відмовлять клопотання про перенесення, і ми встигнемо.
А як ти будеш мовчати, то ти так краще розглянуть.
Я вже їх трошки навчився <laughs> прогнозувати.
Ти дивишся, так?
Да. Все оце, що ми ходимо, це ми ходимо тільки для того, щоб мати докази для звернення в Європейський суд.
Це ж буде в інтернеті, хай і люди дивляться, хто нас судить.
Так.
І не через 15 лет, а по статті 13 Конвенції про неефективність судочинства. Ми звернулись туди, ми звернулись туди, нам отворот-поворот. Даже не, у нас в багатьох судах даже нам не постаралися судді якось мотивувати свої відмови. Не вбачає суд і все, не вбачає суд, ну не вбачає, то не вбачає, може, Європейський вбачить. Хоча чувствую нутром, що Європейський суд це теж, скажімо так, серединка на половинку. Він декого із тих, хто звертається, винагороджує хорошими компенсаціями грошовими, і таким чином він, а сам він себе на умі.
Ігор. Вся ця малань купила всю Європу.
А тим більше в таких стратегічних питаннях не буде.
Ти подивись, він за один день отримав висновок Венеціанської комісії.
Та який висновок? Ми вчора про цей висновок говорили.
Ну, який би не був попередній, але ж він його за один день отримав.
Висновок, він хитрий, той висновок.
Але ж він його за один день, а вони мінімум 2 місяці його повинні розглядати.
Там теж двояко все написано. Там вони ні, вони хитрі люди, вони теж не хочуть писати однозначно.
Там теж сидять сіоністи, які продаються.
Там теж все двозначно написано, понимаєте? Там нема теж однозначності в тому висновку. І ото біда, що вони тлумачать цей висновок на свою користь. А його можна кардинально проти них.
Та якби ж нас суд був, а ти ж бачиш суда не.
І за допомогою перекладу невірного, в тому числі вони тлумачать цей висновок на свій користь.
У нас тільки міліція є доблесна, да, генерал?
Ні.
Дивись, молодець. Станеш генералісимусом.
Ви звання роздаєте щедро.
А от хіба жалко йому?
Такий маршал должен бути, да.
Куди?